Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, друзі, сьогодні Всесвітній день гамбургера. Є і такий. Ну, до речі, досі точаться, ну, не суперечки, а такі міркування, звідки ж пішло це слово гамбургер і хто його придумав. Більшість дослідників вважають, що все ж таки винні у цьому, ну, винні в лапках, це емігранти з Німеччини, які приїхали до Сполучених Штатів Америки і там зробили ось цю булочку із котлетою всередині. Ну, а насправді гамбургер вже давно завоював міжнародну популярність, і українці у цьому не виняток.
Їм гамбургери <laughs> за їхню калорійність обожнюю. Але їм дуже рідко.
За вкус, за якість. Ну, якщо вони якісні дійсно. Не масового виробництва.
Гамбургери їм досить рідко, так як вважається там не зовсім корисною їжею, хіба що якісь домашні, тоді може бути.
Гамбургери полюбляють мої діти. Ну, як на мене, то це їжа не дуже корисна, але так як зараз молодь харчується їжею, яка їм до вподоби, то я думаю, що це дуже добре.
Їм тільки зараз мені не можна цього їсти. Чому? Ну, проблеми зі здоров'ям.
Ну, я дуже рідко їм гамбургери саме. Ну, таку їжу. Не дуже. Не фанат більше такої їжі.
Фастфуд. Ну, швидка їда. Щоб швидко, якщо людина там має бажання, у неї є там невеликий час перекусити, це швидка їда для перекусу.
Ну, отже, як бачимо, думки споживачів розділилися. Хтось не уявляє свого життя без гамбургера, хтось ставиться до них досить скептично і взагалі не вживає. Зараз я на очах у всіх глядачів «Сніданку з 1+1» продемонструю, як треба зібрати, ну, більш-менш правильний гамбургер. Традиційно для бургерів використовують дріжджові булочки з пшеничного борошна. Їх можуть робити також кольоровими, у тому випадку, коли до тіста додадуть сік буряка для рожевого кольору, або батату для помаранчевого, або навіть вугілля. Бувають і чорні гамбургери. Але класична булочка все ж таки є з пшеничного борошна. Подивіться, дивіться, щоб вона була не дуже крихкою. Ось таку булочку ми купили, до речі, в супермаркеті. І ось перший крок вже зроблено. Далі. Щоб тут не було порожнеч, щоб вона не дуже сипалася. Ну, коротше, ця булочка більш-менш нормальна. Якщо ви стежите за своєю талією, то можна взяти гамбургер просто із обгорнутий у листя салату. Такі теж існують. Ну, а далі смачний гамбургер неможливо приготувати без соусу, тому що соус – це одна із фішок гамбургера. Класичний соус для гамбургера складається з двох компонентів. Це майонез, до речі, сьогодні ще й Всесвітній день майонезу, такий теж буває, і кетчуп. Ну, інколи додають до нього ще подрібнені солоний огірок. Я зараз намазую, тож читайте уважно склад, щоб все це виробники пишуть на упаковці. Тепер роблю більш-менш такий класичний суміш майонезу і кетчупу. Ну, а далі ми переходимо до котлети, тобто, точніше, до овочів. Це помідори і солоні огірки. До речі, звертайте увагу, що помідори або овочі не дуже були блискучими. Так, в такому разі явно використано забагато нітратів при їхньому вирощенні. Помідори відрізаємо кілька шматочків, кладемо помідор. Далі огірочок. Ну, це вже на ваш смак. І листочок салату. Все. Основа є. Переходимо до теж дуже важливої частини – це котлета. Ну, в класичному гамбургері це яловича котлета. Дивіться, ось такі котлети ми вийняли з готового гамбургера, який продавали в супермаркеті. Їхня товщина не повинна перевищувати 2 сантиметри. Міряємо. Ну, цьому гамбургеру ще до 2 сантиметрів рости і рости. Так що ми про це не переживаємо. Поклали котлету. До речі, ви знаєте, такий цікавий факт. Чому бургери і гамбургери? Бургери – це така булочка, розрізана навпіл, туди кладеться котлета будь-яка. Може бути і куряча, і рибна. Ну, зараз різне промисловість і кухарі пропонують. А от класичний гамбургер – це лише рублена яловича котлета. Отже, поклали, а тут у мене є, оце, наприклад, куряча, це товста. Бачите, яка котлета? Ось це взагалі веганська, а ось це рибна. Поклали котлетку, так, накриваємо. І ось маємо такий результат. До речі, веганські котлети можна готувати із різних-різних складників, таких, що навіть і не здогадаєшся. Ну, наприклад, з бобових. Це може бути всередині соя, сочевиця, квасоля чи нут, коренеплоди, з буряка, селери або моркви. Ну і крупи Йдуть на виготовлення котлет. Це ячна крупа, гречана або просо. І, до речі, я колись розповідав у нашій рубриці "Знаю, споживаю", що українські науковці-виробники, вони ледь не флагмани у світі з вироблення альтернативного м'яса, у якому м'яса немає, а є рослинні замінники. Ось така історія. Я вас спокусив до...
Спокусив. Ти дуже спокусливий, Костянтин Грубич, особливо коли говориш про такі речі, які, здавалося б, хтось каже, що вони не треба для нашого організму, то не є файно. Але ж є смак, якісна булка, м'ясо, котлета, трошечки зелені, обов'язково клітковина, і на тобі трошечки щастя для шлунку. Кость, що у тебе далі буде?
Ну, а далі наступного вівторка теж неоднозначний продукт. Мова піде про плавлені сірки. Як ними, ну не те, що не отруїтися, а не нашкодити своєму здоров'ю.
О.